Привіт, друже! Влаштовуйся зручніше. Сьогодні у мене для тебе казочка «Вчасна допомога». Давай почнемо. Бешкетник Лютик був машиною для перегонів. У Лютика було усе для розкішного та веселого життя. Він швидко їздив, був привабливим і модним автомобілем. В гаражі у Лютика було своє місце та був свій автомобільний майстер, який стежив за справністю автомобіля, міняв колеса і заливав нове мастило. Якось Лютик мчав по дорозі і побачив велику вантажівку на узбіччі. Він зупинився і запитав: «Чого ти тут стоїш, друже?» Вантажівка відповіла, що пошкодила колесо і не може їхати далі. Лютик тільки засміявся і сказав, що з ним такого ніколи не трапиться, бо його майстер завжди стежить за станом автомобіля. Увечері, повертаючись у гараж, Лютик не помітив ями на дорозі і з'їхав із дороги у яр. Яр був глибокий. Лютик намагався вибратися з усіх сил, але нічого не виходило. Тоді він увімкнув дальні фари і почав подавати сигнали допомоги. Сутеніло. І Лютик вже мало не плакав від безсилля, як раптом почув звук проїжджаючої машини. У яр до нього спустилася ця вантажівка. Вона прив'язала до машини для перегонів трос і витягнула Лютика на дорогу. Лютику стало дуже соромно за свою поведінку вранці. Він гаряче подякував вантажівці і подарував їй нові килимки зі свого салону. Відтоді Лютик завжди зупинявся і допомагав машинам, яких бачив на дорозі. Взаємна виручка допомагає і машинам, і людям бути кращими та добрішими. Отак закінчилася наша повчальна казочка. А ти, моє сонечко, загортайся в ковдрочку. Я бажаю тобі солодких та чарівних снів. На добраніч та до нових зустрічей!